Добрий день. Добрий день, шановні друзі. Я думаю, що подія, яка сьогодні зібрала нас з вами у художньому музеї, не могла залишити поза своєю увагою інтелігенцію Полтави, художників, меценатів, видавців, всіх тих, хто кохається в мистецтві, хто захоплюється мистецтвом, всіх тих, хто взагалі вважає себе причетний в тій чи іншій мірі до великого поняття українське мистецтво. Легендами двадцятого століття ми можемо вважати і цілу когорту своїх земляків. І до цієї когорти визначних полтавців абсолютно е, Законно, беззаперечно належить ім'я Андрія Андрійовича Сербутовського, художника, який був осяяний неабияким талантом, художника, який пройшов надзвичайно складний життєвий шлях, який йшов тернистою дорогою до своєї мрії, до омріяного живопису. І я хочу зараз запросити до слова людину, завдяки якій ми сьогодні, власне, тут зібралися. Видавця, мецената, колекціонера Петренка Олексія Миколайовича. Будь ласка, вам слово.
Ну, власне, з чого все почалося? Почалося і закінчилося таким от результатом. дві тисячі п'ятий рік, художній салон Пожовтневий, Юрій Олексійович Самойленко мене запрошує на виставку. Одна із останніх виставок Андрія Андрійовича, яка відбулася в художньому салоні. Тісна співпраця із сім'єю художника. Також, якби, скажімо так, якби не сім'я, то книга була б не такою повною. Було надано сімейні архіви, матеріали, фото, фото картин різних періодів, сімейні фото. Це Валерій і Ольга. Це величезне їм за це, звичайно, спасибі. Зібрався, ну, такий чималий масив, який треба було, скажімо так, привести до книги. Звичайно, мені потрібен був хтось, хто допоможе це зробити. Сам я не справився з цією книгою. І мій вибір, звичайно, впав на Білоуська Олександра Андрійовича, який тут з вами сидить, і він тут приклав серйозну, серйозну руку свою і розум свій.
Ну, ось вона, ця книга, яка забрала майже два роки праці. Можна сказати, що не кожний визнаний метр українського мистецтва, і київський, і з інших міст має подібну пам'ять про себе. І те, що саме в Полтаві з'явилася така книга, це ще один доказ того, що ми не забуваємо бренд Полтава – духовна столиця і вміємо пошановувати тих, хто доклав свого часу, зусиль для того, щоб культурний рівень нашого міста був визнаний далеко за його межами.
Я все, що хотів сказати тут, в цій книзі, поправити вже нічого не можна. Я думаю, що ті, хто долучився до створення цього тому, скажуть більше, оскільки він є результатом колективної праці. І вибрана навіть була така форма подачі матеріалу, коли життя Андрія Андрійовича було поділено на ті періоди, коли він, як там сказано, ви бачили, коли прокручувались ці сторінки, переживав період становлення, потім був період зрілості, і потім довго підбирали ми це слово, поки зупинилися на смерканні. І відповідно до цих життєвих таких періодів ішов виклад матеріалу життя і творчість в контексті історії, в контексті часу, в контексті тих мистецьких проблем, які стояли на кожному з цих відрізків часу, як вони вирішувались. І текст перерізається, доповнюється документальними спогадами. Бажаю всім нам, щоб ми могли бути відзначені, наша робота знайшла визнання, і до людей дійшло те, чим ми жили, дихали, за що боролися, ще за життя. Як жаль, що Андрій Андрійович зараз з дві тисячі шостого року вже його немає, він не пережив оцей момент, який переживаємо ми зараз. Хай його душа там, може, і якось відгукнеться на цю сьогоднішню нашу зустріч. Але ще раз повторюю, треба увічнювати гідних людей ще за їхнього життя. І не чекати, поки він піде з цього життя, а хтось потім прийматиме рішення, чи гідний він якогось альбому, книги, чи взагалі якоїсь пам'яті, чи ні. Так що я бажаю нам усім жити довго, працювати плідно і надіятися на винагороду ще за життя. Дякую вам. Якщо будуть потім питання, чи взагалі після виступів, які конкретні, то ми, будь ласка, дамо відповідь, тому що це пройшло через своє життя. І я вже, так би мовити, більше знаю за Андрія Андрійовича в якихось речах, чим за своє минуле в тих же самих періодах.
Дякуємо. Привабливість творчості Андрія Андрійовича Сербутовського – це вже аксіома, яка не вимагає підтверджень. І дуже приємно, що шанувальники творчості його зростають, з кожним днем їх стає все більше і більше.
В руках такий фоліянт, пересвідчуйся в тому, що направду так, і навіть збайдужілі, і, можливо, не такі залюблені і заглиблені в мистецтво люди, потримаючи в руках цю книгу, захочуть пізнати світ мистецький того достойника, який вивищився у нашому, у нашому духовному українському просторі, Сербутовський, і тих, хто походив і попрацював коло цієї книги. Постать Сербутовського вивищилася сьогодні на нову висоту. Зрозуміло, він стоятиме десь іще вище, але ви крок зробили у тому, аби цей художник український, аби цей полтавець опинився на духовному Олімпі. І це так і буде. Дай Боже. Всього найкращого.
Я так з обережністю сприймаю визначення Полтава – духовна столиця, не тому, що вона не заслуговує своїм надбанням попередників, це без сумніву. І, може, ця пересторога якби є тим бажанням, щоб ми піднімалися ще на вищий щабель духовності. Але сьогоднішня подія є тою знаковою подією, яку ми не можемо проминути, і взагалі це надбання всієї України. Ми сьогодні ще раз звертаємося до творчості Андрія Андрійовича Сербутовського. Дійсно, він був фундатором спілки, він був тим, який не словом, а ділом постійно запалював молодь. Ми бачимо, наскільки він був художником від Бога, тому що колорит, відчуття композиції, чому кожна невеличка деталь пейзажу зовсім, зовсім камерна, чи то навіть технічний промисловий пейзаж, а під його пензлем становиться твори мистецтва, відчуття композиції, кольору, і це все створює мистецтво. Я думаю, що це не остання робота Олексія Петренка і, і пана Білоуса. Вітаємо вас і е, бажаємо всього найкращого всім присутнім і вам особисто.
Я, я вдячний за е, цю презентацію, і я переконую всіх вас, що ця книга буде представлена в Києві на Раді спілок, де буде представлені всі голови обласних спілок, Крим, і вся Україна буде ознайомлена з цим, цією працею. Це дійсно фундаментальна, унікальна робота. Вітаю всіх вас.
Той, хто візьме книгу до рук, буде читати спогади, обов'язково звернеть увагу на спогади Леоніда Олеговича Колєснікова, тому що його спогади пов'язані з дитинством власним, і з відчуттям, і з баченням, і з дружбою з Андрієм Андрійовичем. Вам слово.
Друзья и почитатели творчества Андрея Андреевича, мне очень <clears throat> повезло, что с детства я был знаком с этим человеком. И вот удивительно, Андрей Андреевич тогда, когда мы с ним встречались, разговаривали, были в гостях вместе, так получилось, что сразу после революции Андрей Андреевич, семья Андрея Андреевича попала в дом, который построил мой прадед рядом со строительным институтом, с сельхозинститутом, как раз напротив парадного входа. После он был преподавателем в епархиальном училище женском. После революции, вы помните, уплотняли, был такой период, и в этот дом попала семья Андрея Андреевича. Растет значимость, значение. Этот человек из обычного превращается в гиганта. Вот на наших глазах. Вот это какая-то историческая закономерность. Тогда он казался как все, а прошло время, некое расстояние стало, и стало видно, какой это большой человек.
Поділитися враженнями, привести своїх дітей, показати найкращі зразки живописного мистецтва, представлені саме когортою полтавським художником і його корифеєм Андрієм Андрійовичем Сербутовським. Так, звичайно, Полтава – духовна столиця, може, це й викликає деяку саркастичну посмішку у багатьох і в мене теж, але це однозначно духовна колиска. І з цим твердженням не може сперечатися ніхто. Для цього треба просто відкрити ще раз книжку, прочитати і зрозуміти, що то є Полтава. Полтава з початку двадцятого століття. І тоді, і раніше трошки, да, до того було село, але потім це був величезний сплеск. І першу підручник українською мовою писали в Полтаві і ілюстрували полтавські художники. І акт українського національного єднання відбувся тут. І архітектурний стиль український модерн був створений Тут. І не тільки Григорій Ярошенко, М'ясоєдов Григорій, але і Іван М'ясоєдов. І це ціла епоха в історії мистецтва тут, в Полтаві. Я всім вам дякую, всіх вітаю. Будь ласка, спілкуйтеся, як там, кохайтеся.